Погодили члени виконкому облаштування під'їзної дороги, що веде до звалища та кладовища у Барвінку. Як пояснив начальник департаменту міського господарства Олексій Касперов, сміттєзвалище у Барвінку вже рекультивоване, проте залишається проблема з під'їзною дорогою. З тим міськвиконком і прийняв рішення про виділення коштів дев'яносто тисяч гривень на ремонт шляху. Це має бути триста метрів бетонної дороги з майданчиком для розвороту. Світлофор на Минайській має бути ближче до торгового центру по цій вулиці, вважає міський голова. Він, зокрема, запропонував, а члени виконкому підтримали, приймати об'єкт в експлуатацію лише коли буде забезпечений належний підхід до цього об'єкту. Йдеться про супермаркет на Минайській, зі слів Віктора Погорєлова, з того часу, як півтора роки тому тут відремонтували дорогу, на ній виникає численна кількість аварій. Немала доля з них тому, що люди біжать до супермаркету, перетинаючи проїжджу частину на свій страх і ризик, нехтуючи світлофором, що за сто метрів. Тому світлофор треба встановити ближче до магазину або облаштувати ще один пішохідний перехід. Коли настало питання терас, надання підтверджень торговельної діяльності, міський голова зауважив: у нас відмовляються від сплати оренди за тераси в центрі міста у зв'язку з сезонністю, забирають столи, стільці, а в той же час залишають споруди на подвір'ї. Вони заважають проходу людей.
Так воно не робиться. Стоїть тераса на пів е, корзо і без стільців, без всього, анульований у нього дозвіл, але він не прибраний. Так би повинно було б робитися. Чому я зараз на це наголошую? Тому що тут є засоби масової інформації, я спеціально про це кажу. То от так треба робити і після обіду, щоб ви все обстежили.
Нехай власники забирають споруду, складають її і навесні вже виносять знову, запропонував мер. Пусті тераси, додала заступниця, порушують норми благоустрою.
Варто спочатку дати доручення для того, щоб вийшли на місце представники департаменту муніципальної поліції і виявили, які знаходяться в цій конструкції по закінченню договорів. Після того попередити цих власників, а в іншому випадку прийняти рішення про їх демонтування в примусовому порядку.
Не обійшлося засідання цього виконкому і без продовження дозволів на рекламу. Члени виконкому продовжили дозволи на рекламні щити до дві тисячі чотирнадцятого року. Водночас до першого грудня дві тисячі тринадцятого подовжили мораторій на встановлення тієї ж реклами.